Добрий день, мої шановні українці. Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, авторка та ведуча різних трансформаційних проєктів для жінок. Моя місія – допомогти в українському суспільстві сформувати середній клас через роботу з мисленням. Сьогодні ми з вами розглядаємо неймовірно цікаву тему «Чому українці бідна нація?». Я сподіваюся, у вас буде дуже багато інсайтів. Поїхали! Ну, по-перше, нам з вами дісталась вкрай складна історична спадщина. Лише за двадцяте століття українці пережили не лише <laughs> війни, але і голодомори, три, нагадаю, да, різного роду репресії. Практично в кожній родині були люди, яких знищили, яких покалічили, яких кудись відвезли, вислали. І, відповідно, всі ви пам'ятаєте, що на початку двадцятого століття відбувся такий процес, як розкуркулення. Да? І, по суті, знищили конкретний клас суспільства українського – куркулів. Це люди-підприємці. Да? Підприємці. І в багатьох сім'ях, які вижили, да, внаслідок цих репресій, взагалі наклалося таке табу, да, що гроші мати – це небезпечно, ми не будемо йти в бізнес, не будемо розвиватись, тому що все це можуть прийти та забрати. Тобто, уявіть, куркулів знищили, інтелігенцію знищили, хто залишився, да, в результаті? Да? Це, по суті, пролетаріат. Ми з вами нащадки в більшості, да, робітничого класу. А ті з нас, у кого родичі були підприємцями, тобто куркулями, да, у них там ще й дуже багато травм, блоків, які їм не дозволяють виходити в підприємство. Тобто, що я хочу цим всім сказати? Що ми неймовірно травмоване суспільство, і ось цей клас куркулів, який раніше і, по суті, забезпечував певний розвиток, зараз потрібно відроджувати, зараз потрібні неймовірні зусилля для того, щоб ці люди знову, да, увійшли в наше суспільство. І для цього ми працюємо в першу чергу з мисленням, ми працюємо з нашою психологією для того, щоб більше не боятися виходити в, в високі чеки, в великі гроші, да, пролікувати ті старі рани, щоб вони стали шрамами, да, і йти, рухатись вперед і вже не передавати своїм дітям ці, ці травмуючі упередження, да, а сформувати, по суті, новий прошарок суспільства, хоча він не новий, а насправді просто втрачений, да, історично втрачений.
І трішки вам хочу розказати взагалі про стан справ наразі в Україні. Так? Тобто я в Україні живу, я в Києві, я не виїжджала за межі України, я маю на увазі саме в еміграцію під час повномасштабного вторгнення, і я маю взагалі повну картину, що взагалі відбувається в Києві, в Україні, як люди виживають тут, так, як пристосовуються до війни. Так ось, наразі є такі дані, що бідність – це стан, якщо ви заробляєте менше двадцяти тисяч гривень на людину. Ну, тобто, наприклад, якщо у вас троє в сім'ї, та, там чоловік, дружина і дитина, і ви заробляєте менше шістдесяти тисяч, це, по суті, бідність. Та. І я ці цифри, ці дані говорю не для того, щоб когось принизити, зовсім ні. Навпаки, в мене просто неймовірний захват до всіх нас, як ми з вами виживаємо, що ми робимо в надскладних умовах. А просто для того, щоб щось змінити, потрібно зіштовхнутися з певною реальністю. Да, з певною реальністю. І ось якщо люди себе знаходять в категорії бідних людей, да, з цим потрібно конкретно щось робити. І в першу чергу це якраз не робота з мисленням. Да? Робота з мисленням для людей, які більше заробляють і у яких немає тривоги, як я завтра прогодую своїх дітей. Да? Якщо людина бідна, вона має поставити перед собою дві цілі. Перша ціль – це піти і почати заробляти більше. Хай це буде тридцять тисяч, потім сорок тисяч, та? Але шукати роботу з заробітком вищим за теперішній. Просто поставити собі ціль і йти до цієї цілі. І другий момент, не менш важливий, це піти до психолога і в психотерапію. В більшості такі люди знецінюють роботу з психологом, вони кажуть, що це все фігня, це все не варте уваги, але насправді цій категорії населення терапія потрібна найбільше, оскільки якщо копнути глибше і розпитати кожну людину, яка за межею бідності, у неї завжди буде страшна історія дитинства. Завжди. У мене ще таких не зустрічалось людей, да, які б розповідали, що у них там було багато любові, прийняття, і вони живуть просто за межею бідності. Ні, так, такого не буває. Там просто неймовірна кількість болю, травм, які потребують зцілення. І наразі в українському суспільстві є шанс отримати психотерапію навіть безкоштовно. Тобто дуже багато фондів працює Можна там десять сесій отримати безкоштовно. Просто загугліть, пошукайте. Чи можна знайти психотерапевта за таку доволі умовну ціну, це триста-п'ятсот гривень. Є багато терапевтів, які навчаються, да, і їм потрібні клієнти, а вам потрібна терапія. Ідіть, шукайте таких терапевтів. Ну, повірте, рік такої терапії, і ви вже будете себе відчувати значно краще, бо це треба пропрацьовувати. Да? Ну, мало, мається на увазі не бідність, бо бідність – це просто наслідок. Да? А всі ці травми і шрами, і рани, їх треба просто пролікувати. Далі. Я знаю, що дуже багато людей скажуть, просто немає роботи, роботи немає. Це неправда. Я хочу, щоб ви мене почули. Робота є. Є брак кваліфікованих спеціалістів. І не лише кваліфікованих, просто відповідальних людей не вистачає. Це е, неймовірна якась ситуація, коли в країні купа інфантильних людей. І наведу на своєму прикладі. Да? В мене є можливість потрапити до мене на безкоштовний розбір, консультацію, пропрацювати якийсь свій фінансовий запит, да, подивитися, в чому затик, подивитися, чи ми підходимо один одному для того, щоб потім, можливо, піти в співпрацю, да, зі мною. Так ось, двадцять відсотків людей, коли ми призначаємо безкоштовний розбір, вони не приходять на цей розбір. Вони не приходять на цей розбір. Вони забувають, вони так пишуть: ой, я забула, ой, в мене тут щось трапилось, я там щось, я, я не знала, я бігла через місточок. Тобто люди взагалі не знають, що таке календар, не знають, що таке відповідальність, вони постійно щось забувають. І якщо людина так ставиться до своїх можливостей, да, і зустрічей, то взагалі не дивно, чому у неї є труднощі з грошима. Тому що нікому не потрібні безвідповідальні працівники. Нікому. І в той же час, якщо у вас, можливо, не дуже багато ще досвіду, компетенцій, але ви відповідальна людина, ви приходите на роботу і кажете: я готова працювати більше, я готова працювати якісно, я хочу дати цьому бізнесу результат, і ви прям включений, да, чи включена, і завжди на зв'язку, ви швидко реагуєте, ви не боїтесь відповідальності, там, брати на себе якісь задачі. Повірте, жоден адекватний підприємець, роботодавець вас не відпустить. Він буде вам збільшувати зарплатню лише, аби ви були з ним. Розумієте?
І це міф, що немає, немає роботи. Є, є. Просто подумайте, де можна заробляти більше, і щодня поставте собі ціль, ходіть і шукайте цю роботу. Ходіть і шукайте. Не просто там вам дали двадцять тисяч, ви за них схопилися, а просто ідіть і шукайте. Так? І цікавтесь, розкажіть про свою потребу, розкажіть, що ви шукаєте роботу. Так? І зустріньтесь з тим, який ви спеціаліст, який ви працівник, да? Наскільки ваша цінність для інших людей важлива. Тому що якщо ви не відповідальна людина, не включена, ви просто хочете заробляти гроші, то, ну, вибачте, але вам ніхто не буде платити. Будь-хто, навіть там прибиральниці, чи водії, чи, ем, можливо, якісь кухарі, да? Всі можуть виходити в високий чек. Всі. Питання в тому, ви шукаєте такі сім'ї, да? Ви прагнете до більш високого заробітку? Що ви готові запропонувати для того, щоб вийти в вищий чек і працювати, ну, з людьми, наприклад, там, середнього чи більш високого достатку? Так? От що? Що ви готові запропонувати? Так? Просто подумайте над цим. Головну думку, яку я хочу вам сказати, що в світі дуже багато грошей, і їх вистачить на всіх. Якось же люди заробляють, якось же є багаті, якось же є заможні люди. Не всім, далеко не всім, їм це багатство в спадщину дісталося. Да? Є люди, які самі вибили цю дорогу. Хоч раз у когось поцікавтесь, як конкретна дана людина створила свій капітал. Чи як вона досягла успіху. Ну от просто поцікавтесь, да, таку рольову модель знайдіть для себе і потихеньку о, за нею рухайтесь. Да? Спробуйте робити приблизно такі самі кроки, як і вона. Тому що якщо ви лежите на дивані і просто хочете мільйон, то погана новина. Є я хочу хотіти, чи я хочу робити. Да? Більшість людей хочуть хотіти, не хочуть, щоб цей мільйон на них якось спустився. Так не буває. Да? Треба хотіти щось робити. Мало того, навіть якщо цей мільйон на вас спуститься, ви не будете знати, як його витратити. Це сто відсотків. Ви просто його зільєте. Багата людина багата з того, що в неї мислення є. Вона цей мільйон примножить.
Та? І вона буде точно розуміти, що, куди інвестувати, як вкласти, тому що вона до цього мільйону дійшла. У неї був шлях і цей досвід. А якщо вам просто дати щось, він просто зникне. Да? Відповідно, нас цікавлять не стільки самі суми, скільки шлях, якою людиною я стаю, коли проходжу цей шлях, як змінюється моє мислення, як змінюється цінність, яку я даю людям, бо всі ми продукуємо якусь певну цінність, всі ми обмінюємося певними послугами. Да? Ви робите щось мені, а я роблю вам щось навзаєм. Так ось зробіть так, щоб цінність ваших послуг була достатньо високою. Особисто моя думка, що якщо ви хочете вийти в вищий чек, в більші гроші і хочете працювати з мисленням, ви маєте заробляти не менше, ніж дев'ятсот доларів. Це, власне, вже з мого досвіду. Тобто, якщо дев'ятсот доларів і вище ви заробляєте, це означає, що у вас вже є потенціал працювати з своїми ментальними упередженнями. Да? Тобто ви вже можете рефлексувати і думати, так, а що я роблю тут, можливо, не те, да? Чи як мені змінити цю установку, наприклад, страх, мені страшно змінювати роботу, мені страшно йти на співбесіду, чи мені соромно заявляти про свої послуги, мені соромно попросити вищий чек. Да? І вже тут ми точно можемо над цим працювати і виходити в більший достаток. Да? Все, що менше, да, то я вже сказала, що робити. Да? До психотерапевта і, відповідно, шукати просто більший заробіток. Так. Сподіваюсь, що це відео було вам корисне і ви вже декілька інсайтів собі занотували. Перешліть його тим, кому, на вашу думку, воно буде просто необхідне. І якщо ви відчуваєте в собі потенціал і хочете працювати з мисленням, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм чи в Телеграм слово «розбір», і ми зустрінемося на безкоштовну консультацію, де обговоримо ваш запит і визначимо, яким чином ми можемо співпрацювати. Я обіймаю вас і до нових зустрічей!